Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні п'ятниця і в Києві сонце. Взагалі цей тиждень був дуже сонячним. Ось, подивіться, яка краса. Трошки вже хмаринки з'явилися, але сонце таке яскраве, вже, мабуть, хочеться і окуляри надягнути, якщо йдеш на вулицю. Вдома теж тепло, у нас коли сонце, у нас в квартирі сонце до обіду. І взимку я навіть вимикаю опалення, якщо сонячна погода. Тож, настрій чудовий, тому що через 28-27 <laughs> днів перший день весни. Дуже б хотілося, щоб він ще й був теплим, зеленим, таким квітковим. Але ж ми знаємо, що ще половина березня, а то і весь березень, нам доведеться ще кутатися і утеплюватися. Але сподіваємося, що весна, можливо, буде ранньою. Хтось розказував, що в цьому році має бути ранньою. Я цей тиждень майже не була вдома, а це значить, що я майже не вишивала, нічого не робила. Щось намагалася, покажу обов'язково. Якщо б нічого не було, то і відео цього не було, а так, якщо вже ви дивитесь це відео, то це значить, що я щось все ж таки робила. А робила я, мабуть, тільки у вівторок, так, і вчора. Ось така у мене зайнятість зараз. Але прийде час, я обов'язково вам про все <clears throat> розкажу. Не зараз, трошки пізніше, обов'язково. Зараз намагаюся все ж таки робити так, щоб хобі було присутнім в моєму житті. Тому такі справи. Так, що я ще хотіла вам розповісти. Зараз 10 ранку, п'ятниця, я вже сказала, 2 лютого. Я вже зварила борщ, приготувала плов. Як моя подруга каже, сьогодні я хазяйка райка, і у мене буде, можливо, 2-3 годинки, щоб щось зробити. Ну, а саме я буду зараз знімати для вас відео, монтувати та викладати. Якраз це у мене 2-3 годинки і виходить. Тож, вам приємного перегляду. Сподіваюся, що у вас все добре. Подивіться, яке блакитне небо надзвичайне, красиве над Києвом.
Сподіваюсь, буде сьогодні тихий день. Попереду, щоб була тиха ніч теж. І все у всіх все було добре. А перше, про що я вам хочу розказати, це ось така купа тканини <laughs> зараз війде в кадр. Хочу розказати про сорочку, до якої я повернулася. Зараз, мабуть, ще потрібно мені взяти буклет, щоб показати все ж таки дизайн. Секунду. Так, я повернулася. <clears throat> Думаю, візьму буклет, бо, можливо, не всі бачили чи знають про цю сорочку, хоча я впевнена, що багато хто з вас бачив. Так, це моя друга сорочка від Лелітка. Називається вона «Наші зорі». Ось у мене буклет такий. Буду шити модель таку саму, як на прев'ю тут. І я почала вишивати з рукавів. Повернулася я на тому етапі, що в мене було вишито ось до цих зірочок блідо-жовтих. І до так от було сині оці і оці. Цього не було, і не було оцих теж чорних ромбів. Я один чи два дні, навіть один чи два <laughs> вечори посиділа, вишила і трошки зараз відклала, тому що повернулася знов до квітів від Dimensions, потрошку просуваю і те, і те. Дуже мені подобається ця сорочка. Перша в мене була Яворівські пташечки. Спробую, не впевнена, але спробую зараз вам показати фото. Якщо ні, то в інстаграм в мене є. В інстаграм навіть є і Reels я знімала, пам'ятаю. Якщо цікаво, можете перейти, подивитися. <clears throat> Посилання на мій інстаграм завжди є в описі під кожним моїм відео. Тож, що я хочу ще розказати, вишивається надзвичайно легко. Дрібнесенький тут хрестик, але це, мабуть, в мене таке враження після 16 там чи 14 аїда. Ну, пізніше буду показувати, подивимося з вами. Такий немалий каунт в процесі, який я вишиваю, квіти Dimensions. І після них я <laughs> переключилася на сорочку, і мені здається, що тут такий дрібнюсінький хрестик. Але тут 32-й каунт, тканина тут Onyx. І Onyx той, що 100% бавовняний. Там є Onyx з домішками, він більш такий м'який, тягнеться. Ця тканина, вона 100% бавовняна, взагалі не тягнеться, дуже приємна на дотик. Перша сорочка у мене вишита була з іншої тканини, теж щось недороге, тому що я хотіла, щоб все ж таки сорочка була легкою і не була, як сказати правильно, Не теплою, а щоб дихала, знаєте, щоб тканина вона була така сорочкова. Не хотілося мені якогось важкого белфасту льону чи мурану не хотілося. Мені все ж таки здається, що ці тканини заважкі. Але у кожного свій смак, на мій смак, мені здається, що сорочкова тканинка, вона має бути рівномірною, гарною за якістю і натуральною 100%. Тому я обрала Онікс 100%, який бавовняний. Отой. Це важливо. Хочу ще докупити. Купувала я на сайті Edelvika. Швидко вони все надсилають. Мені сподобалось, треба ще купити так, знаєте, щоб було. Класно вийшло, в мене 2 метри відрізу лежало. Я купила цю схему від Лелітка. Нитки в мене з намотки, ось так виглядає моя організація. Тут кольорів небагато. Я нормально орієнтуюся, не потрібно на бобінки перемотувати. І тканина була, і одразу так, знаєте, натхнення прийшло, я і розпочала цю сорочку. Починала я її, здається, в серпні минулого року, і зовсім трошки на дачі повишивала, я ж кажу, було тут трошки у мене тут вишито і все. І зараз повернулася, хочу сильно її вишити. Вона мені неймовірно подобається, неймовірно подобаються кольори і взагалі те, що я бачу, коли дивлюся на буклет, це щось дуже стильне. І ось тут трошки ліворуч, праворуч <laughs> є кошик в руках у дівчинки, у моделі, і видно, що є такий самий рушничок. Він просто прекрасний. Я собі купила влітку набір, показувала вам теж в своїх влогах. Є окреме відео, я робила розпаковку цього набору. Залишу посилання теж на це відео, можливо, ви не бачили, вам цікаво подивитись. Надзвичайно красивий набір, буде дуже гарна річ, тому я поспішаю, працюю над сорочкою, щоб розпочати рушничок. Тут, до речі, оця смужечка, це від снапів, але я думаю, після прання і просування все це зникне, все буде <clears throat> добре. Щоб ви не лякалися, що в мене тут щось не так. Все добре. Тож я задоволена, дуже задоволена, що вишиваю цю сорочку, бо дійсно це такий відпочинок від всіх процесів, коли ти втомлюєшся від картин, від аїди, можливо, коли не хочеться задивлятися дуже в схему, змінювати часто нитку. Мені просто було за відпочинок от вишивати чорними нитками, цими жовтими. Я увімкнула собі серіал і навіть не дивилася в схему, а вже орієнтувалася на ці зірочки, що поруч. Все тут видивляла і просто зашивала, зашивала, дивилася тільки який колір. Зашивала, і це так було приємно, легко, нічого не напружує тебе. <laughs> Ну, просто відпочинок.
Тож, так, я повернулася до цього процесу. Сподіваюся, що буду вишивати і колись станеться фініш. Подруга моя зшиє мені сорочку. Я буду гарною, так? <laughs> Яворівські пташечки, до речі, теж моя подруга шила, дуже вдало все вийшло, мені дуже сподобалось все, тож, звісно, вона буде і цю шити. Так, і що до квітів від Dimensions, теж там є невеличке просування, зараз вам покажу. Так, в мене тут квіти Парижу. Розпочала нещодавно, вишиваю просто на величезному натхненні. Дуже мені подобається цей дизайн, дуже подобається, що він на чорній канві. Вперше вишиваю на чорній аїді. Думала, буде важче. Нормально, класно, навіть ввечері. Але ж, мабуть, через те, що 14-й каунт. Ось ми з вами і визначили. Тобто після 14-го каунту, коли я перемикаюся на сорочку, то в мене там взагалі, здається, такий супер дрібнюсінький хрестик. Але і цей процес причудовий, і сорочка гарнюща. Тож, отак я туди-сюди. То беру Dimensions, то повертаюся до сорочки. Так, що в мене з'явилося тут на основі вишите з попередніх включень і влогів? Було вишите ось це кашпо з невеличким букетом, з'явилося тепер нове, ось таке, і тут якась зелень, розкидані просто хрестики. Вчора я вишивала, тут присутні бленди, і залишилось мені тут ще зашити напівхрестом в одну ниточку, теж зеленого кольору. І вже, в принципі, можна переставляти снапи і рухатися далі. Що в мене там за дизайном залишається, ось дивіться, на якому я етапі. Тобто в мене є ось це кашпо вже, ось цими зеленими гілочками. Залишається тут ще трошки такої мішанінки, так, і великий букет з тюльпанами. Робота просто летить. Зашивка тут кашпо взагалі дуже логічна. Тут такі ділянки одного кольору хрестиками зашиваються. Подекуди зустрічаються хрестики в три ниточки, ці самі світлі, що тут от будуть в столі. Але я, мабуть, не буду переставляти снапи, поки не вишию тут стіл, бо я себе знаю, я, якщо вже переставлю, то потім цей стіл буде вишиватися роками. Бо це супер нудний <laughs> буде такий супер нудна ділянка, просто прямо зашивати я не люблю. Не знаю, комусь може подобається, взяв нитку і собі просто шиєш, я не люблю.
І не бачу сенсу переставляти снапи, якщо я тут не дороблю бекстіч. Поки не налаштована чомусь на бекстіч, хоча я до бекстічу спокійно ставлюся, просто вишиваю його і все. А тут щось мені так подобається шити ці хрестики, чи то того, що вони летять в мене дійсно дуже швидко, ця робота йде, що мене дуже-дуже радує. Але бекстіч має бути присутній ось тут на гортензіях, ну, видно, да, і троянда має, і на кашпо тут гілочки мають бути. Коротше, бекстічу багатенько, то я ж тепер думаю, сьогодні мені зробити цей бекстіч, спробувати вишити частину цього столу, і потім вже переставити снапи і далі продовжувати вишивку. Дуже сильно хочу скорішого фінішу, тому що, можливо, ви бачили чи ні, Центральна багетна майстерня пропонує до 14 лютого оформлювати роботи під музейне скло і надає ціну на музейне скло зі знижкою 50%. Мені здається, це гарний привід <laughs> піти і оформити якісь роботи, які ви хотіли оформити під музейне. І я би дуже хотіла встигнути з цією роботою. Думаю, це реально, тому що, якщо пам'ятаєте, я вам розповідала, що я не буду вишивати ці літери, не буду вишивати цей напівхрест, в мене будуть вишиті тільки квіти. Тому, можливо, чи краще хай вишити буде. Так, так краще. Тому, можливо, я встигну і побіжу в багетку оформлювати. Такі плани. Все, з рукодільного більше нічого не було, <laughs> тому що я не встигала. Добре, хоч це є. Кожного разу, коли вже ось-ось має бути п'ятниця, якщо я не знімала понеділок, вівторок, середу і четвер, кожен раз думаю, ну все, не буде відео, в мене нічого немає, 10 хрестиків не хочу показувати, але ні, щось робила, бачите, щось вже вам не розповідала, не розказувала. Єдине, що в мене ще стався міні-шопінг рукодільний. Я зараз, мабуть, вам покажу, що я купила, але думаю, <laughs> це просто подарунок. Думаю, мабуть, напишу людині, якій я хочу подарувати це все, щоб вона не дивилась моє відео до неділі. Тому що я знаю, що вона дивиться. А в неділю ми зустрічаємося, я все подарую, тоді вже дозволю їй подивитися моє відео. Тож зараз вам ще покажу мій шопінг рукодільний. Дуже красиві такі взагалі і схема, і тканина, і всі аксесуари. Зараз все буду показувати. Пішла брати пакунки з покупками і побачила, що ж не все я купила на подарунок. Щось і собі. Зараз вам покажу. Покладу вам ось в кадр гортензію минулорічну. Така садова. Подивіться, як вона неймовірно красиво збереглася. Навіть колір не втратила.
Тож буде вам отак краса в кадрі. Так, я була в магазині «Вишила», що на площі Українських героїв. І там хотіла дуже придбати собі ось такий магнітний тримач для голочок, ось такий колосок. Але ж, знаєте, я зараз його розпакую, він буде виглядати ще красивіше. Ось, подивіться. Це дуже гарна річ. І він взагалі невеличкий. І я дуже люблю магніти невеликих розмірів. Вони мені найзручніші. Тримає цей маленький колосок навіть ножиці. <laughs> Він взагалі манюсінький, ось бачите? Взагалі маленький. І подивіться, маленький магніт. І в магазині мені продавчиня показувала, як він тримає ножиці, які взагалі не маленькі. Дуже сильний магніт і красивий. Так, і щодо подарунків. Такий самий магніт, тільки у вигляді соняшників, я придбала на подарунок. Дуже сподіваюся, що сподобається. Далі придбала ще голочки 28 розміру. І ось таку схему. Подивіться, яка краса. Мені самій дуже подобається ця схема, і я дуже люблю дарувати подарунки, взагалі робити такі подарунки, ті, що мені дуже подобаються, щоб я дуже сильно хотіла, так, знаєте, від душі і серця. Така є схема, і мені здається, що ось ця основа, якщо замінити, не зовсім коректно показує камера, ну, плюс-мінус колір дуже близький зараз на камері. І мені здається, круто було б замінити світлу основу на таку блакитну бірюзову. І ці голуби будуть яскравіше виглядати, і рожеві кольори будуть по-іншому грати в цьому дизайні, і ці гілочки зелені теж будуть по-іншому виглядати. Я купила основу, вона мені неймовірно сподобалась, це пермін. Я запропоную подрузі так вишити, не знаю, погодиться вона, можливо, їй не сподобається, і вона буде вишивати на іншій основі, але мені було б дуже цікаво подивитися, як виглядають ці голуби на ось такій блакитній основі. Ну, колір просто неймовірний, дуже красивий.
Взагалі, останнім часом я полюбила основу Пермін. Раніше я взагалі не звертала увагу на цю тканину, тому що вона мені здавалася якоюсь жорсткою, такою, неприємною на дотик, але палітра кольорів Пермін дуже-дуже така, дуже красива, там є такі складні кольори. І якщо щось хочеться такого цікавого, то це Пермін, так. Тож, іще до цього всього у мене ось такий ще додаток до подарунку. Це китиця і рахункова голочка від Іри Хобібі. Дуже ніжні тюльпани. І мені так хочеться вже квітів, що я тепер вже вирішила дарувати всім теж квітковий <laughs> настрій. Але подивіться, як все тут пасує один до одного. Просто якщо це буде такий, знаєте, процес, і ці рожеві нитки, і блакитна основа, і китиця на ножицях, і рахункова голка, все разом, це буде виглядати неймовірно і дуже надихаюче. Тож, ось такі покупки у мене були. Ще я для себе зробила собі подарунок, купила на Мільфльор дуже гарний набір. Він щойно прийшов до поштомату, отримую я його вже ввечері, вже вам в цьому відео не покажу, покажу, можливо, в інстаграм. Дуже класний набір. Вперше я купую набір від цього виробника, вперше буду вишивати. Але він, ну, просто там такий настрій, що я... Щось мені підказує, що я його почну. <laughs> Але про це розповім вже в наступних включеннях. От і все, дівчатка, ось такий був тиждень. Не знаю, хотілося б, звісно, щоб вишивки було більше, вишивати хочеться більше, але я сподіваюся, що лютий місяць буде більш насиченим на рукоділля, тому що, як мінімум, один майстер-клас я запланувала для вас, і він вже має вийти на наступному тижні. І ще хочеться один зняти, тож в лютому, я думаю, я <laughs> зможу випустити два майстер-класи, дуже на це сподіваюся. Дуже сподіваюся, що ми з вами все ж таки потрапимо в лютому в багетну майстерню, і я буду вишивати щось красиве та надихати вас. Тож такий план. А ми з Товстуном трошки зараз повишиваємо, бо він дуже втомився. Тільки 11 ранку, а вже, знаєте, не встиг встати, вже втомився. Тож, буду відпочивати, а я буду щось вишивати, але спершу змонтую для вас це відео. Бажаю вам гарного настрою, натхнення. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую вам за перегляд цього відео, за вподобайку та підписку. І до нових зустрічей в новому відео.